168 день в Канаді, 28.11.23. Сьогодні вівторок, сьогодні гарний день. І почався він в мене, як завжди, з вчора. <laughs> Знову вчора забув за один коментар. Вже не перший раз мене питаються, чи я веду Інстаграм. Не веду Інстаграм, Інстаграм то вже таке серйозніше. Але так як вже багато питань, думаю, нехай вже буде той Інстаграм. Бо я просто маю цей відеощоденник і телеграм-канал, де закидаю фотки, просто щоб як пам'ять. І тепер буду ще закидати в Інстаграм. Інстаграм я прикріпив до... Під кожним роликом буду скидати посилання на Телеграм, Інстаграм, Фейсбук. Буду тепер і в Інстаграмі. <laughs> Вже вчора зразу і закинув. Закинув, бо вийшов і білочка по дереву бігає, зайчики бігають біля машини. Класно так. Коротше, Інстаграм. Зранку я прийшов на роботу. Зразу собі зробив кави. Сем, і кава вже в мене от готується в кавоварці. Сем приходить, а він зранку каву щось не дуже любить пити. Прямо зранку так от прийшов на роботу. А внизу Чак, шеф наш. І Сем каже: треба йти, треба йти щось робити, треба. Ти вже вежі дивився? Це така паніка в нього. Я кажу: ні, не дивився, каву поп'ю. Ні-ні-ні, йдемо подивимося, бо то Чак є, він як щось собі придумає, він зразу переконує, старається переконати всіх. Кажу: та, ні-ні-ні, потім будемо пити каву, Чак поїде, бо він не буде тут. Кажу: та добре, добре, тоді йди, подивись Tower A, а я піду Tower B. Зустріну потім Security Room, там заявки подивитись. Бо добре, коротше, ти йди, я п'ю каву. Він пішов, і я лишив його, я йому дав час подумати, він пішов, походив всюди там, походив, перевіряв, я собі сидів, пив каву. І потім він приходить: що, п'ємо каву? Кажу: Сем, ти я вже випив каву? Йо, <laughs> я вже випив. І він починає думати, так можна зранку випити каву. Я йому кажу: ні, то не буду говорити. То не буду говорити, що він там робив для шефа. Але кажу, то так недобре, ти говориш іншим не робити, а сам робиш. <laughs> Коротше, панікер серйозний. Ну, не то, щоб панікер, придумає дурну роботу, щоб викрутитись якось. Бо він хвилювався за шефа і не хотів пити просто каву, просто не хотів пити каву зараз і мене хотів переконати в іншому. Погода. Мама мені скинула фотку з вікна, яка в нас у Львові погода, сніг вже всюди, гарно. Я знаю, який у Львові сніг. Мокрий. І він трошечки полежить, розтане, знов впаде, знов мокрий, знов розтане, і отака от фігня. В нас тут снігу немає. Скинув в Телеграм фотку, потім в обід я був на 41-му, у нас день народження було. Зняв відео, ну, погода шикарніша, в день плюсова температура. Я, ну, в футболці я з одної вежі в другу переходжусь от в такій от футболочці. Ну, свіжо, не погуляєш в футболці, треба куртку брати. Крім футболки, треба тільки куртку і все.
Канадці ходять в кепках, дівчата без шапок ходять, дехто і в шортах може гуляти. Тут канадцям взагалі по барабану. То я ще не привик до такого. Я люблю більше тепла. Тож погода тут шикарна, порівняно з Львовом. Ну, кажуть, що тут вже би мав бути сніг, вже би мала бути строга зима. Нема, нема нічого тут. Клас. Так що погода не порівняти. Найкраща погода для мене. Попрацювали, я кажу: "Сем, давай так, закриваємо ми заявки, всі заявки позакриваємо до 11, а після 11 їдемо в Costco". Costco — це мережа магазинів, які не оплачують податок. Вони якби окрема каста. І там найкраще купляти всякі піци, всякі товари, і там піца дешева, яку я беру на вечірку теж, 12,99, там 13 доларів за піцу. І кажу: "Поїдемо купимо піцу, там охоронець поїде купить кебаби, порозрізають по половині, і зберемося на 12 годину, якраз буде вечірка, бо в одної з офісу день народження. Ми скидались по 15 доларів, в неї було вчора день народження, сьогодні вечірка, бо більше людей. І що? І ми поїхали в Costco. Я сів за руль, Сем каже: "Я тобі покажу дорогу". Він мені показав Costco, тут downtown, тут Costco, про яке я знаю, а наверху ще є одне. Він просто знає до нього дорогу. І він каже, внизу дуже далеко. Я думав, що Costco десь друге біля нас. Ні, ніфіга, воно ще далі. Ми вже їдемо, майже доїжджаємо до того Costco. Він каже: "Я забув карточку в Costco". Йо-майо, Сем, Сем. Коротше, ну що, щоб зайти туди, треба карточку показати. Але, ну, і щоб купити щось на касі, треба карточку показати. Добре, що Costco, всі товари і каса тут, а продукти, піцу можна купити ззовні. Якби заходиш там, фудкорт їхній. І ми в одного мужика попросили, щоб зайти з ним. Він щось там ні-ні-ні, з другим зайшли. Зайшли, зайшли, зразу купили, замовили піцу, там карточки не треба, виходили, теж треба показати чек, він бачить тільки піца. Добре, виходьте. Вийшли, вдалося нам купити, купили ми 5 піц. 5 піц було небагато людей. О, у нас ще піца в холодильнику на завтра буде. Так що супер. У нас ще піца лишилась. От. Взяли, смачно, поїли. Кебаби були дуже паршиві. То якийсь Lebanese, фігня. Мені не засмакували. А от дві піци я з'їв, два кусочки. І таку саму піцу я візьму на вечірку. Нема що бавитись. Там за суші питалась, але, блін, ну то таке. Піца. Піца, кава, солодка, хтось там візьме собі якісь напитки. Я візьму пиво до піци. Обов'язково для себе. Кава буде, кава скільки хочеш, кава буде безліміт. Дітям візьму сочки. Дітям візьму сочки і все. Тож, поїли, і після того ми ще пішли вниз, ще собі зробили кави, ще посиділи.
Я кажу: "Сем, треба йти малювати. У нас багато сьогодні малювання, вже можемо приступати до малювання, пусті квартири", і кажу, йдемо. Сема ролик я ще знімав раніше. Я своїм користувався вже десь 2 тижні, Сему дав новий. Новий, бо в нього вже старий зовсім, просто маса фарби на ньому. І вже оцей новий, в нього знов такий, як старий. Він не зміг натягнути на валик сам рол. Просто жесть. Сьогодні він старався ножичком щось там відшкрябати. Не знаю, чи відшкрябав, але якось він запхав. Як він зняв, не знаю, але в нього вже рол зіпсований. Ролик зіпсований. Так, ну що, малювали. Помалювали ми багато квартир, обійшли ми десь, напевно, 5. Десь підмалювали, десь підшпаклювали, таке от. Я забув сам взяти інструменти, я мусив спускатись, бо там рушникосушарки. Він каже, потім, ніфіга потім, треба зараз все зробити, щоб закрити, вичеркнути ту квартиру з нашого списку і все. Приніс, поремонтував там все, що треба було. Дрібниці, нічого серйозного. Одна квартира, вони теж новоприбулі, заселились, і двері на балкон закриваються, але внизу шпарка, внизу сквозить. Внизу сквозить, і як би не підкручував механізми, сам алюміній кривий. Я казав, можна попробувати чуть-чуть підрівняти. Ні, не можна, нічого не можна робити, бо то не можна. Ну тоді треба ще одну резинку. Купив ще резинку, я пішов сьогодні встановлювати, їх не було вдома. Була собака, така менша від німецької вівчарки, але така досить велика. Гавкала. Ну, я зайшов, вона перестала гавкати. Нагадила по всій квартирі. Йомай, ну в квартирі тримати великого пса — це вже перебор. Маленький песик — це як кіт. Але все одно з ним треба гуляти, приділяти увагу. Пес в квартирі — це не те. Має бути будинок, має подвір'я для нього бути, де він гуляє. Отак. Я теж люблю, я дуже люблю тварин, дуже люблю. Але я буду тримати, коли буду мати двір. І коли буду знати, що я буду мати час з ним бавитись. Нема, що пса завів на ланцюг і в буду. Ні. Обтяжують себе, а потім не знають, що робити. Дуже багато в нас з тваринами. У нас, напевно, з тваринами більше, ніж з дітьми. 100%. <laughs> Отак. Так що малювання в нас закінчило. Я прийшов, встановив ту резинку, десь там підправив, чуть-чуть підкрутив, і двері вже тепер не сквозять, закриваються, все як має бути. Повернулись ми назад, зустрілись ми на четвертому, і час прийшов йти додому.
Я зібрався, передівся і, до речі, Сем вже передівається так, як я. В мене є інший комплект форми для малювання. Я маю стару синю футболку, вона в мене вже в фарбі, десь тут крапочки фарби. І Сем бачить, я передіваюсь і каже: "Я теж передінусь". Бо він завжди брудний, завжди в нього вся форма в фарбі, ще щось там запацькане, він дуже безлаберний, і в нього все в фарбі. І думає, та, треба мати щось одне для цього. Копіює, молодець. І передівся, <laughs> і взяв собі другу форму. Зараз я прийшов додому. Прийшов додому і думаю, що би то з'їсти? Я маю батат. І маю батат якраз так достатньо на дві порції. Вже його гарно порізав, підігрів духовку, оцю toaster oven. <clears throat> І цей. Вже він в мене печеться. Без олії дав масла. Дав масла, соленого масла. Солі не давав ще, солі не давав, щоб він був тверденький, такий, тримав форму. Дав тільки паприку, оцю індійську паприку з перцем чилі, spicy, часник, сухий часник, суха цибулька. Ні, нічого, перець дав, от стандартні приправи без солі. Сіль дам потім. І зараз вже воно тушиться, скоро буде готове, скоро буду вечеряти. Візьму собі баночку пива. Отак, скоро буде батат. Комент получив, влаштував дівчину, тепер не буде мене відволікати на цей. На всякі ото фільми подивитись, десь поїхати. Тепер навпаки, тепер вона працює в той самий графік, що в мене, з 8 до 5. <laughs> Але там вже чітко все оприділено. Друзі, тільки друзі. Більше воно не переросте. Є свої причини. От. І все. І все. На сьогодні все. Сьогодні відео коротке. Завтра буде новий день. Зараз поїм і буду відпочивати. Смачної кави!